До Житомира завітали кандидати у народні депутати від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», законотворець Оксана Сироїд, легендарний комбат Семен Семенченко та лідер «Самопомочі» львівський міський голова Андрій Садовий. На зустріч з громадою прийшла і кандидат у народні депутати по 62-му виборчому округу від політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Наталія Чиж. Пропонуємо вашій увазі фрагменти зустрічі представників політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» з житомирянами.
В нас немає жодного колишнього депутата в списках і жодного колишнього міністра, тому що вони своєю діяльністю, а дуже часто бездіяльністю, довели країну до біди. Коли сьогодні в окупації Крим, Донецьк, Луганськ, коли рівень життя людей надзвичайно низький, тому іншого варіанту, крім дати можливість новим людям, професійним, вільним, бути присутнім у владі, щоб вони мали сміливість впроваджувати реформи, робити нові закони, приймати, голосувати, немає. Тому, власне, «Самопоміч» – це є об'єднання великої кількості професійних, відповідальних людей.
Практически все в «Самопомощи» имеют конкретный результат своей деятельности. То есть можно судить по делам. Это город Львов, это батальон «Донбасс», это закон о люстрации и решимость проводить ее на деле, это реанимационный пакет реформ, то есть более 50 законопроектов. Это люди, которые знают, что конкретно им нужно делать дальше.
І перший крок в парламенті мене цікавить особисто, тому що я хвилююсь за своє місто, це децентралізація влади. Тобто гарні закони, в нашій команді є люди, які пишуться законотворці, і нам потрібно достукатися до всіх, що громада має право на владу саме в себе на місцях.
Наш голос поза стінами парламенту як громадських активістів, на жаль, не настільки гучний. І розуміння того, що для того, щоб голос громадськості був почутий, ця громадськість повинна взяти відповідальність і зайти до парламенту.